Всім привіт! Наступного літа у багатьох зірок футболу закінчується контракт топ-футболістів, у яких завершується контракт літом 2023 року. Колумбієць Хуан Куадрадо провів у цьому сезоні 8 матчів, голів і асистів не віддавав і не забивав. Йому 34 роки, і літом 2023 року в нього закінчується контракт із туринським Ювентусом. Чемпіон Європи у складі збірної Італії Жоржиньо, у якого закінчується контракт літом 23-го року. Йому 30 років, він провів в цьому сезоні 8 ігор та забив один м'яч. Тритний лідер Ліверпулю Роберто Бобі Фірміно, йому 30 років, в цьому сезоні провів 7 ігор, забив 3 м'ячі і віддав 3 гольові передачі. Дуже гарна статистика для Бобі Фірміно. І мені здається, Ліверпуль захоче продовжувати контракт з, можна сказати, легендою свого клубу. Легенда мадридського Реалу німець Тоні Крос, який в цьому сезоні провів 7 ігор і віддав 2 асисти. Йому 32 роки. Мадридці поки не поспішають продливати контракт із Кросом. Але мені здається, що все ж таки Крос підпише нову угоду із мадридським клубом. Кращого футболіста планети також закінчується контракт наступного літа, і мені здається, Роналдо не буде продовжувати угоду із Манчестер Юнайтедом. Один з найкращих голкіперів сучасності Ян Облак провів 6 ігор в цьому сезоні і тільки 2 ігри з них на нуль. Йому 29 років, в нього контракт закінчується літом 23-го року. Мемфіс Депай в цьому сезоні провів тільки 3 матчі і забив один м'яч. Йому 28 років і з початку 2020 року є рекордсменом по забитим м'ячам у складі національних збірних. Ще один інопланетянин буде сьогодні в нашому топі. Це Ліонель Мессі, якого контракт з парижським клубом закінчується наступного літа. Йому 35 років. В цьому сезоні провів 10 ігор, забив 5 м'ячів і віддав 8 гольових передач. Дуже гарна статистика для Лео. Француз Карім Бензема також попав до нашого відео сьогодні. В цьому сезоні він провів 5 ігор, забив 3 м'ячі і отдав одну гольову передачу. В нього теж закінчується контракт літом 23-го року. Останній гравець – це Маркус Решфорд, якому 24 роки. Він з Манчестер Юнайтеду провів 6 ігор, забив 3 м'ячі і віддав 2 гольові передачі. Поки що цей сезон для Маркуса дуже гарний по забитим м'ячам та асистам. І, скоріш за всього, він продовжить свою угоду із Манчестер Юнайтедом. Ось таке коротеньке відео в нас скоро. Я зроблю другу частину. Всім на все добре, до побачення.